Школярі-т'ютори, обмін традиціями, сучасна програма позашкілля. Сьогодні у Львові представили результати опитування, участь в якому взяли школярі, батьки, вчителі зі Львівщини, а також тимчасові переселенці. Понад 300 респондентів розповідали, чого б хотіли додати до програми навчання, аби воно приносило більше користі та задоволення. Організатори проекту, а це Львівська обласна рада та Рада Європи, зібрали усі поради й презентували їх освітянам.
Підготовка до 1 вересня – це не лише пошук коштів для закупівлі підручників та облаштування укриттів. Чимало залежить і від емоційного стану учнів, зокрема школярів, які евакуювали з інших регіонів України. Такі рекомендації допоможуть швидше адаптуватись.
Ми говоримо завжди про особливості і потребу великих інфраструктурних проєктів, побудова тимчасових житлових умов. Але попри те, ми також пам'ятаємо, що є внутрішні речі, які пов'язані з емоційним станом, з адаптацією людини. І це сьогодні також є дуже важливо.
Розмови з учнями відбувались в ігровій формі. Школярі відзначають, хотіли б, щоб програма навчання була більш сучасною й інтерактивною. Організатори певні, для того, аби піти на зустріч молоді, не завжди потрібно залучати більше коштів.
Не потребуючи додаткових коштів, просто змінивши інколи навіть назву, наприклад, урок малювання на урок дизайну, і тоді вже навіть для самих дітей і в голові дорослих змінюється сприйняття і змінюється інтерес і актуальність того самого матеріалу.
Такі пропозиції та поради збирали 2 місяці. Сьогодні представники громад їх прослухали. Серед рекомендацій – заохочувати дітей ходити до шкільного психолога, давати учням змогу розповідати про свій рідний край, Маріуполь чи то Херсон, а також допомагати дітям-переселенцям швидше знаходити друзів у нових школах.
Є пропозиція започаткувати таких тюторів для них, які будуть порадниками, друзями і допомагати. Тому що є, крім того, що є психологічний якийсь бар'єр, є мовний бар'єр. І дитина просто отак собі ні звідки не дізнається всіх українських слів, які їй потрібно будуть. А коли в нього буде поруч за партою сидіти оцей друг, який може йому підказати, це значно полегшить процес.